Український бренд для бровистів випустив тональний крем. А оскільки брів в мене немає, тому і продукти для брів я тестувати не буду. У мене 01 відтінок, і я дуже сильно сподіваюся, що він буде білий. Бо періодично, що українські, що закордонні бренди дуже сильно люблять робити перший відтінок не першим, а 31-м, тобто жовтим або рожевим. Але цей по свотчику виглядає гарно. Нам кажуть, що ця тональна основа ідеально підійде для саме нюдового макіяжу, дає легке невагоме покриття та дає шкірі дихати. При тому за текстурою густий і аромат має олії, не знаю. Так, наношу на шкіру пальцем і одразу підтушовую спонжем. Чесно кажучи, от саме я останній час підсіла прямо на такі досить щільненькі тональні засоби, тому тонкий виглядає незвично, але подивіться, яка сяюча гарна шкіра. Зараз бачу, що покриття реально таке напівпрозоре, невидиме, тому всі якісь почервоніння або висипання він вам не замаскує. Ось так тональний крем виглядає зблизька. Як на мене, він трошечки на міліметрик підокислився, але виглядає все одно гарно. Покриття прям надтонке, надлегке. Якщо ви хочете, щоб щось з першого разу перекрило якісь почервоніння, синці, то це не ваш варіант. Для нюдових щоденних макіяжів вайгінь.